Народний депутат Сергій Пашинський несподівано та передчасно видав спойлер щодо розслідування інциденту за його участі.
Я найбільше зацікавлений в тому, щоб слідство було проведено необ'єктивно і упереджено. І своїми діями, а не тільки словами, я це, по-моєму, всім підтвердив.
Якщо ви не чули про цю історію, бо вона відбулася якраз під час свят, то ось у чому справа.
Ввечері 31 грудня депутат Пашинський вистрелив з власної зброї в чоловіка та поранив його в ногу.
Та Пашинський страшний у гніві, та й в радості теж. А все було отак. Ось люди штовхають машину, яка заглохла. А ось їде Пашинський з дружиною і в останню хвилину бачить цю машину, у якої вимкнуті габарити. Дружина Пашинського кричить: «Бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе!» Людина, яка штовхала машину, відповідає: «Та сама ти бе-бе-бе-бе-бе!» І тут Пашинський виходить з машини, не кажучи бе-бе-бе-бе-бе, дістає пістолет, тобто пістолетик, і людина, яка штовхала машину, каже: «Ой!» Дружина Пашинського каже: «Ха-ха-ха-ха-ха-ха!» І після цього версії починають відрізнятися. Ось що сталося на думку В'ячеслава Хімікуса.
Стоять что-то, лежать. Я поворачиваюсь, у меня ствол наведенный. Этой бутылкой его он меня выстрелил.
Если бы не произошел удар бутылкой, то пуля могла бы попасть.
Да. Было бы она где-то здесь, он мелкий.
Але у Пашинського своя версія.
Депутат заявил, что делал предупредительный выстрел, а мужчина напал на него первым и разбил ему голову бутылкой.
Отже, Хімікус проти Нардепікуса. Чия правда? Ну, по-перше, дивлячись на ці фото учасників перестрілки, не одразу розумієш, хто з них народний депутат Пашинський. Люди абсолютно ідентичні на вигляд. Криміналіст Ломброзо про таких казав просто: «Гаражний чорт!» Єдина різниця між ними – у депутата Пашинського був нагородний пістолет від Авакова, а у недепутата Хімікуса не було. У нього була лише пляшка слабоалкоголки. І ось що каже адвокат Пашинського.
Вважаю, що буде антологічний приклад необхідної оборони.
Самооборона? Пістолетом проти пляшки? Мабуть, це було дуже важке і відповідальне рішення народного депутата від Народного фронту з нагородною зброєю від народного міністра Авакова. Проведемо відтворення і розглянемо версію Пашинського, який каже, що отримав пляшкою по голові і тільки потім почав стріляти.
Hello, darkness, my old friend.
Ось людина з пляшкою. Як захистити себе, дружину, державу, Народний фронт і народного міністра Авакова? Я ж відповідальний політик. Можливо, це мій виборець. Чи можу я в нього стріляти? Якщо його не вб'ю я, його все одно вб'є слабоалкоголка. Але я ж гуманіст. А ідея гуманізму полягає у закріпленні норм людяності у суспільстві.
І чому я так довго падаю? Але цей пістолет – подарунок від Авакова. Чи не образиться він, якщо я не скористаюся такою можливістю? Образиться. За батьківщину, тьху, за Народний фронт, за Авакова. Тидищ. Пане Аваков, ваша нагородна зброя – це не подарунок, а прокляття. Подарунок має приносити задоволення і приємні емоції, а купі людей він приніс тільки неприємності. Якби у Пашинського не було пістолета, він би навіть з машини не виліз. Містер Кольт та повний місяць зробили його вищим, дужчим, прямо серед зимового лісу перетворили гидке пашеня на Джейсона Стетема.